Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Ситуація на Сході, перші ініціативи нових народних депутатів і скандал на концерті Ані Лорак. Про це сьогодні пишуть у блогосфері. Як повідомляє Рада національної безпеки та оборони, на Сході ситуація залишається напруженою. Під Маріуполем терористи обстріляли українські позиції поблизу сіл Талаківка, Гнутова та Черненко. Про це повідомляє Радбез на своїй сторінці у Твіттері. Біля населеного пункту Гранітне розвідувально-диверсійні групи противника намагалися проникнути на територію, контрольовані силами АТО. Противник був виявлений і зазнав втрат. Я пропоную зараз подивитися карту, як виглядає схід України станом на 28 листопада на 12 годину. Як інформує Рада національної безпеки та оборони, біля станиці Луганської терористи радіокерованим зарядом спробували підірвати автомобіль Державної прикордонної служби. Прикордонники не постраждали, авто витримало атаку. За минулу ж добу, за даними Ради національної безпеки та оборони, загинув один український військовослужбовець, ще три отримали поранення. Андрій Дзиндзя, один із лідерів Автомайдану і людина, яка була причетна до Євромайдану, пише, що перебував 7 місяців в зоні проведення АТО у батальйоні, а пізніше у полку Азов. Повертаюсь додому у відпустку, скучив за Києвом. Після ротації Азов у штаті Національної гвардії будемо боронити Україну, написав Андрій Дзиндзя. Сергій Іванов пише про ситуацію, яка складається в Луганській Народній Республіці. ЛНР зачищает антрацитовских казаков руками русской спецуры. Да-да, перебрики. Покупаем попкорн и смотрим, как русня за деньги мочит русню. Ну, власне, не лише блогер Сергій Іванов, а й інші блогери пишуть про те, що в самопроголошеній Луганській Народній Республіці нині відбуваються сутички між бойовиками та представниками спецпідрозділів Російської Федерації. Ірина Геращенко пише про те, що сьогодні увечері приходить перший великий вантаж від Канади нашим військовим. Дякуємо, написала Ірина Геращенко. Нагадаю, що вона є народним депутатом, а також уповноваженим президента України з врегулювання кризи на сході України. Юрій Палійчук пише про те, що Семен Семенченко зареєстрував законопроект, щоб можна було офіційно відкупитися від мобілізації. Хороша штука. Але я уважно читав коаліційну угоду і не бачив там такого пункту. Хоча він вартий того, щоб під ним підписалися усі учасники коаліції.
Цікаво, чи обговорювалося це питання під час засідань галузевих робочих груп, які місяць готували коаліційну угоду? Чи озвучував Семенченко дану пропозицію на таких засіданнях? Якщо ні, то чому? Якщо так, чому вона не знайшла відображення в коаліційній угоді? І взагалі, перший день після присяги – хороша нагода зареєструвати законопроекти, направлені на реалізацію положень коаліційної угоди. Бажано за підписом голів усіх фракцій більшості. Думаю, що там є що показати. Як-не-як цілий місяць працювали. Нам казали, що йде професійна дискусія, написав політолог Юрій Палійчук на своїй сторінці у Фейсбуці. Ну і, власне, на сторінці Дмитра Яроша у Фейсбуці оприлюднено закон Яроша, так званий закон Яроша. Група народних депутатів під керівництвом лідера правого сектору подала на розгляд Верховної Ради України законопроект, що дозволить офіційно визнати всіх добровольців учасниками АТО. Законопроект стосується, зокрема, бійців добровольчого українського корпусу правого сектора. В разі ухвалення цей документ дозволить добровольцям, які не є військовослужбовцями або правоохоронцями, отримувати соціальні пільги за безпосередню участь в АТО. Насамперед йдеться про виплати компенсацій родинам загиблих, а також допомоги бійцям у випадках каліцтва та інвалідності, інформує сторінка Дмитра Яроша. Юлія Валова пише про те, що заклад «Соломія» ініціювало збір допомоги воїнам АТО, окремій бригаді, яка зараз стоїть під Донецьком. Сьогодні в Соломії проходить благодійний вечір з фотовиставкою та концертною програмою. В захваті від того, що власниця закладу – грузинка, яка щиро опікується нашими хлопцями та щиро вірить в майбутнє України. Слава нашим героям, слава добрим людям, які збирають засоби в підтримку нашої армії, написала Юлія Валова. А Юрій Романенко, політолог, пише, що в Держдумі пропонують надати бойовикам з Донбасу статус учасників бойових дій. Отлично, пише Юрий Романенко, если Донбасс будет выкачивать еще плюс пару ярдов из бюджета Российской Федерации, то мы будем только аплодировать. Главное не мелочиться. Больше бабла Донбассу, Россиюшка, пише Юрій Романенко. Ну і, як я вже повідомляв раніше, 27 листопада розпочала роботу нова Верховна Рада України, новий склад парламенту. Марина Данилюк-Ярмолаєва пише про перші законопроекти, які реєструються в оновленій Верховній Раді. Рада. Перші законопроекти реєструються. Рулить, звісно, опозиційний блок. Пчелки-труженицы парламентского улья.
Зареєстрована справжня піарна туфта. Як то, перше, про відновлення фінансування соціальних виплат жителям Донецької і Луганської областей. Друге, про заходи щодо захисту прав громадян в умовах різкого підвищення цін на продовольчі товари. Третє, про перерахунок пенсії з урахуванням інфляції. Четверте, про підвищення соціального захисту пенсіонерів. П'яте, про захист прав населення в умовах тарифів ЖКХ. Шуфрич, Вілкул, Льовочкін, Добкін – оце вони захисники народу. Навіть і не скажеш, що руки по вуха в крові загиблих на Майдані і Донбасі, написала Марина Данилюк-Ярмолаєва. Артем Гарячкін пише про те, власне, чим супроводжується відкриття нової сесії в засобах масової інформації. Коментують активно події, які відбуваються в сесійній залі Верховної Ради України. Рубрика «Идите вы с вашими конфетами». Судя по скандалам с зарплатами, сумками и пуховиками молодых депутатов, страна внезапно прозрела, что все это время в Украине были деньги и можно было требовать повышения зарплат и пенсий, а не вестись на разводняк типа «потерпіть, зараз оце ворогів повалимо і на 10 гривень щоквартально піднімемо видатки». Шо-шо, до сих пор так? Ну то так, затягніть паски, ще чуть-чуть, іронізує Артем Гарячкін. І в блогосфері дуже активно, власне, коментують пропозицію президента Порошенка щодо того, що в новому уряді мають працювати іноземці. Андрій Павловський пише про це у Фейсбуці. Так що, друзі, дійшли ми до краю, серед 46 мільйонів українців не бачимо гідних до роботи в уряді. Будемо повертатись на 1000 років назад та запрошувати варягів на правління. А може і взагалі та самостійність нам і не потрібна, і власний уряд не потрібний, пише представник «Батьківщини» Андрій Павловський. Павло Шеремет, який побував в Межигір'ї, опублікував фотографію, на якій зображені шахи, а у вигляді фігур Ясір Арафат та Володимир Путін. В резиденции Межигорья нашли шахматы, где пешки Ясир Арафат, а Путин король. Неизвестно, трогал ли их Янукович, написав Павло Шеремет у Твіттері. Олександр Бригинець пише про концерт, Ані Лорак, який відбувся в Києві. Нагадаю, що позавчора у Києві невідомі намагалися зірвати концерт Ані Лорак. І що про це думає Олександр Бригинець? Щойно коментував одному із російських видань ситуацію навколо концертів Ані Лорак. Вони мені: вот националисты пытались сорвать концерт Ані Лорак. Я їм: і в Одесі, столиці Бандерівщини, теж націоналісти зірвали концерт Ані Лорак. До чого тут націоналісти? Просто Ані Лорак відверто підтримує Росію, що викликає обурення у громади. І хоча мені не подобаються дії тих, хто вчора застосовував силу біля Палацу Україна, ще більше мені не подобається поведінка самої Ані Лорак і поведінка тих, хто, незважаючи на цю поведінку, прийшов на її концерт. Також я додав, заборона в'їзду російським артистам в Україну, які робили заяви і дії проти України, це, окрім усього іншого, спосіб захистити їх від обуреної громади. Кожен Кобзон чи Пореченков, який приїхав би в Київ, Одесу, Харків чи Львів, міг би отримати добрячі синці від українців. Тож вважайте, що українська влада, як і у випадку з Ані Лорак, просто врятувала життя кільком російським фашистам, написав Олександр Бригинець у Фейсбуці. Ну і співак Святослав Вакарчук іронізує навколо ситуації, яка склалася з концертом Ані Лорак. Виявляється, у нас поп-музикою найбільше цікавляться люди в чорних балаклавах. Ось така іронія від Святослава Вакарчука з приводу концерту Ані Лорак. Ось така блогосфера була сьогодні. Більше я вже вам розкажу у понеділок, 1 грудня о 14:00. Долучайтесь до наших сторінок у соціальних мережах. Телеканал ТVi представлений ВКонтакті, в Фейсбуці, в Твіттері, в Однокласниках. Ми є також у Google+. Додавайте наші сторінки, залишайте там свої повідомлення. Нам цікаво знати і вашу думку про те, що відбувається нині в Україні. Бажаю вам гарних та мирних вихідних. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!